Щоб зібрати гроші для нашої перемоги, інколи треба і станцювати, і заспівати, чи навіть влаштувати дефіле моделей. Танцівниця Ілона Гвоздьова уже не вперше влаштовує благодійні заходи заради високої мети. Цього разу донати підуть на мавіки для ГУР.
Хлопці, які знаходяться в тилу і в, скажімо так, скритних місцях, про які ніхто з нас з вами не знає, їм точно потрібна наша допомога, щоб вони завдавали удару ворога там, де його не очікують.
Сама танцівниця на захід прийшла чи не вперше з відкритим декольте. Нагадаємо, Ілона Гвоздьова 2 місяці тому зробила пластику грудей.
Як себе почуваєте?
Почуваю сьогодні себе ще більш красивою, впевненою, жіночною, але вирішила залишити, як то кажуть, отой таку класику, трішки додала перцю.
Ви мені розповідали про те, що чоловік ще не бачив груди.
Чоловік не бачив, а ви сьогодні всі побачите.
Про красу поговорили із 43-річною фітнес-тренеркою Мариною Боржемською. Вона з нами поділилася секретами своєї молодості.
Скільки на місяць витрачаєте саме на обличчя?
Це буває так. Наприклад, якщо потрібно там якийсь місяць зробити там апаратні процедури, це може, да, в мене витратитись там, наприклад, 3-5 тисяч гривень. Але це не кожного місяця я роблю. Крема ми купуємо і нам їх вистачає на 4-5 місяців, тому тут так прорахувати неможливо.
Виступав на благодійному заході 33-річний співак Андрій Кравченко. Це його називають копією співака Олега Винника.
Нікому не секрет, що вас порівнюють з Олегом Винником.
Ось, нарешті, я думаю, колись це скажуть.
Але в мене інше запитання.
Давайте.
Чи вас це не дратує?
Я скажу, що ні. Ну, тобто, я до цього ставлюсь нормально, тому що я знав, що це буде. Тут якогось такого для мене відкриття і не було, тому що мене й порівнювали протягом тих 10 років, які я йшов сюди до цього шоу-бізнесу. Але, як сказала Наталія Могилевська, дерзко ворвався. <laughs>
А чи вільне серце нового Винника, вже ж ми не опустили момент і про це запитали.
Бачу, обручки у вас нема. <laughs> Чи вільне серце ваше?
Знаєте, бручки нема, але тут треба в душу заглянути. А в душу ніхто не може заглянути. А я, ви знаєте, я не можу сказати, чи є, чи немає. Я думаю, що всі розуміють, що пісні, які мною написані, вони просто так не можуть написатися без якихось почуттів.
Отож розходимося, дівчата, ймовірніше серце молодого артиста зайняте, а хрещеним батьком Андрія у шоу-бізнесі випадково, коли вони записали разом дует, став Павло Зібров. Так-так, вам не почулося, саме Зібров.
Ну, він мені подобається.
Він справжній, він натуральний. В нього немає пластмаси ні в піснях, ні в виконанні. В нього прекрасний голос. І людина він хороша.
На заключному благодійному заході цього року Ілона Гвоздьова, яка була і ведучою, нагороджувала подяками усіх, хто підтримував її благодійну ініціативу. Таку подяку отримала і ваша улюблена програма «Ранок у великому місті» та багато інших зірок. Серед них і телеведучий Слава Соломка.
Забрала тебе одразу зі сцени, розказуй, що за подяка, за що дякували?
Ну, оце сьогодні ти бачиш Ukrainian Women Unity. Я коли тільки проект розпочинався, перші рази мене Ілона запросила бути співведучим. Я з нею ділився досвідом, щось все-таки трошечки радив, знаєш, десь, мабуть, можу себе відчути, ну, частково учителем.
А напередодні цього заходу Соломка був на концерті співачки Мадонни у Європі. Як зміг виїхати подивитися на артистку, коментує так.
Я тут нічого ніяк абсолютно не приховую. Я ще на початку повномасштабного вторгнення я пішов в воєнкомат, мене відправили на абсолютну медкомісію. Я в дитинстві мав певні захворювання, ну, про які я не хочу говорити. Мене відправили повністю на медкомісію, і за результатами медкомісії сказали: юначе, ідіть звідси гуляйте. Ну, тобто абсолютно в мене не було ніяких там взяток. Тому я про це спокійно і говорю, тому що в мене чиста совість.
Відверто говорили із піар-директоркою і дружиною телеведучого Анатолія Анатоліча Юлою. Вона нещодавно відверто в інтерв'ю розповідала про стосунки зі свекрухою.
Її багато в плані її присутності. Ну, я сказала, давайте зробимо паузу. Мені дуже шкода, що я іноді зриваюсь, що я іноді кажу їй це. Але мені шкода, що вона сама це не розуміє.
А як відреагував Анатолій Анатолійович на це?
Він не хотів дивитися інтерв'ю тиждень. Він мені нещодавно сказав, що я подивився. І він же просто бачить, які в нас відносини. Тобто ми ж не вороги, ми в хороших відносинах сімейних. Просто він подивився, зробив висновки.
Благодійний галавечір пройшов успішно. Ілона Гвоздьова разом із зірками зібрала більше 240 тисяч гривень, які з організаторами передасть на потреби ГУР.